Дивних істот, породжених уявою українського скульптора Олега Пінчука та втілених його ж руками у бронзі, привезли у Тернопіль. Постійно діючу виставку робіт заслуженого художника України відкрили в Атріумі. Окрім казкових скульптур майстра, серед представлених експонатів є і рідкісні картини, визнаної у світі української художниці Марії Приймаченко з приватної колекції Олега Пінчука.
Зовсім не шкода, приємно, що не тільки я можу насолоджуватися роботами цієї геніальної художниці, але дуже багато людей з Тернополя, з Тернопільської області, туристів приїдуть і побачать ці шедеври світового мистецтва. І мені приємно, що вони дуже гармонійно вписалися, тобто вони якось перегукуються з моїми скульптурами і один одного доповнюють. Було б не цікаво, коли б стояли тільки скульптури чи висіли б тільки картини, вони якось так гармонійно співіснують.
Відкриття виставки, як і візит скульптора в обласний центр, приурочені Дню Незалежності та Дню міста. Проте перемовини щодо такого заходу велися вже давно, каже Тарас Демкура. Більше того, планується, що надалі у галереї традицію мистецьких виставок будуть продовжувати.
З Олегом Пінчуком ми вже дружимо більше півтора року. І, звичайно, ці півтора роки я готував для того, щоб відбулося це сьогоднішнє мероприємство. І, звичайно, нам сьогодні вдалося. І я дуже радий, що така людина всесвітньо відома приїхала в Тернопіль. Але, звичайно, ми на цьому не зупинимося, ми будемо постійно проводити такі мероприємства. І Олег також нам обіцяє, що ми будемо проводити тут роботи, привозити роботи багатьох українських митців.
До речі, подарунок до державних свят отримали не тільки тернопільські любителі скульптури та живопису, а й шанувальники автомобілів. Ретрокортеж збагатив свою автоколекцію двома експонатами.
Ми знайшли ці два автомобіля, вони дуже ексклюзивних. Ви колись знаєте справжню історію Майбаха 39-го року, це дуже рідкий автомобіль, таких одиниць в Європі збереглися. І також Мерседес 33-го року.